Вітаю вас, друзі! Багато хто з вас і вже давно постійно пишуть і запитують про те, чи буде напад з Білорусі на Україну. У мене про це в YouTube-каналі є відео. Його я викладала ще улітку. Там розклад на таро. Якщо ви бажаєте почути чи дізнатися більше інформації, то ви можете зайти у YouTube, набрати Таро Наталія Сокіл і подивитися це відео. Якщо коротко, чи буде напад з Білорусі чи Білорусі на Україну? Як показали Таро, то Білорусь знаходиться на паузі. На паузі. Ми тут посидимо, ми тут полежимо, ми тут покажемо зброю і ми почекаємо, почекаємо на паузі. Але ви знаєте, що рано чи пізно пауза закінчується. Да? Тобто напад з Білорусі на Україну буде. Але не лякайтеся, будь ласка, це буде таке дуже щось таке швидке, розумієте? От дуже швидко, як різко і швидко. Отак от раз напали і якось от назад. Тобто вторгнення кудись далі там такого не станеться. Цей напад Таро показують як щось замасковане, якусь маску. Що саме буде замасковане, я сказати не можу. Це можуть бути замасковані рашисти і техніка під Білорусь, розумієте? Це також може бути маска, начебто хотять, да, напасти і прорватися у глибину, да, щоб було більш страшніше, але в саму глибину наміру прориватися немає. Якщо намір і буде, да, то це буде тільки напасти і відійти. Тобто це буде схоже щось на сильний, потужний вітер, але короткочасний. Да? Подув вітер, залетів і вилетів. Тобто це ось буде якось отак. Це якщо коротко. Більш детальніше, як я сказала, ви можете подивитися у моєму YouTube-каналі. Забиваєте Таро Наталія Сокіл і дивитеся, там буде відео із двох частин, викладене ще улітку. Переходьте, дивитися, будь ласка.